Из Украины нам звонят и говорят: пожалуйста, продолжайте это делать. Вы сейчас там, вы это умеете.
А кто звонит?
Разные люди звонят.
Ну, какие?
Из руководства нашей страны.
Здається, не проходить і місяця, щоб Потап не зробив щось крінжове. Як тільки ти потихеньку починаєш забувати цього персонажа і те, що він взагалі існує, бац, виходить якась нова стаття, виходить ще якась нова там новина про те, що він щось зробив. Цього разу він вирішив піти ва-банк. Орієнтовно 6 годин назад на момент зйомки цього відео вийшло у Дудя інтерв'ю разом з Потапом довжиною в 3 години. Щоб ви розуміли, що там відбувається, спеціально для вас я вирішив глянути це відео довжиною в 3 години. Коротко тези вам там всі поясню, розкажу, щоб ви не дивилися, не нажимали на те відео і навіть не думали залишати там якийсь коментар. Ви мене почули. З вас підписка і коментар під цим відео обов'язково. Також величезно дякую людям, які задонатили з минулого відео. Якщо у вас є бажання, посилання на монобанку в описі під цим відео.
Украинцы в Украине.
Почнемо з самого першого основного, це те, що Потап вирішив піти до Дудя. Нагадую, що це проросійський інтерв'юер, хто не в курсі або не знає, чому я так думаю, можете глянути відео в загону кіноманів, він там чітко все пояснив. Спеціально для вас залишу посилання в описі під цим відео, щоб ви могли після цього відео ознайомитись. А для тих людей, хто не згоден зі мною, я, звичайно же, не поважаю вашу думку. Ідіть.
Украинские политики и артисты, они в быту, они в общении, они в работе часто не стесняются говорить на русском языке.
Почнемо з самого першого, це російська мова в українських музикантів. За словами Потапа, він вважає, що більшість українських артистів, або там, можливо, не більшість, спілкуються російською мовою, що по типу, на його думку, виправдовує те, що російською мовою спілкуватись нормально. Але я нагадую, що спілкуватися між друзями, з близькими і транслювати свою думку на величезну публіку – це різні речі. Я вважаю, якщо ти спілкуєшся російською мовою і ти інфлюенсер, сиди, спілкуйся в своєму вузькому колі. Нікому не буде цікаво. Але якщо ти транслюєш свою думку на величезну аудиторію людей, які тебе слухають, для яких ти, можливо, там якийсь кумир або лідер думок, то, можливо, варто все-таки задуматись і все-таки спілкуватись українською мовою, адже в тебе дивляться саме українці, а не росіяни.
Украинцы в Украине. Просто превратилась в страшный сон в этот момент. Это было очень сложно. Это была такая мощная, мощный стресс и депрессия.
За словами Потапа, 24 лютого 2022 року, коли все розпочалося, йому було неймовірно важко, адже він був в Барселоні, він там був в Іспанії. Коли ці всі почались новини, його життя одразу ж змінилося. Йому неймовірно було важко все це повірити. Тут запитав у нього цікаве питання про те, що ти виїхав в Іспанію, ти вже там був на початок цього всього, те, що відбувалося. Чому так сталося? Можливо, він там щось знав, чи чув, чи щось таке, на що Потап сказав: я виїжджав по роботі, Я їздив по роботі, це все нормально, це ніяк не пов'язано з тим, що вже були новини про те, що, можливо, щось станеться, можливо, все-таки щось розпочнеться. Це просто якесь чисте співпадіння.
Украинцы в Украине.
Шановне козацтво, усе це відео неймовірна концентрація крінжі, ви самі це розумієте, Потап, Дудь, інтерв'ю і багато чого іншого. Тому, щоб підтримати своє ментальне здоров'я в порядку, рекомендую вам після перегляду цього відео до кінця ознайомитись з ось цим відео. Посилання я залишив в описі. Там я спілкуюсь зі штучним інтелектом, який хтось із підписників зробив, а саме копію мене. Як на мене, вийшло неймовірно смішно, тому рекомендую вам глянути обов'язково, щоб посміятися від душі, і приємного вам перегляду далі.
Украинцы в Украине.
Мій улюблений момент був на 28-й хвилині, де Потап почав розповідати про те, що йому спеціально сказали залишатись за кордоном і робити те, що він робить, адже збирати гроші – це саме те, що він вміє для того, щоб підтримати армію. На що Дудь у нього запитав, типу, а хто тобі це взагалі сказав? Хто тобі це сказав? Він каже, ну, вищі чини, люди. Він каже, ну які люди, фамілії, там якісь імена. Він каже, офіс президента мені сказав про те, щоб я залишався за кордоном, не приїжджав в Україну на постійній основі, адже, за словами Потапа, він туди їздить часто по роботі, хоча, чесно кажучи, я не знаю, наскільки часто.
Из Украины нам звонят и говорят: пожалуйста, продолжайте это делать. Вы сейчас там, вы это умеете.
А кто звонит?
Разные люди звонят.
Ну, какие?
Из руководства нашей страны.
Ага.
Пожалуйста, вы умеете это делать, продолжайте.
Зеленский, Ермак.
Из офиса.
Из офиса президента.
Из офиса звонили, да.
Воно все кумедно виглядає, як Потап посипався, коли в нього запитали, так що за імена, що за люди, які тебе сказали, щоб ти залишався і збирав там гроші. Він каже, ну просто імена, просто люди, просто офіс. Знову ж таки, вірю, я повірив, хоча дуже сильно сумніваюся, що це взагалі правда.
Украинцы в Украине.
Далі Дудь питає у Потапа, як він відноситься до того, що йому заборонили в'їзд на Росію аж на 50 років. На що Потап каже, що він завжди мріяв цього, завжди хотів, щоб його заборонили в якихось із країн, особливо на Росії.
Я всегда хотел быть запрещенным. А в России тем более. Это честь для украинского артиста быть запрещенным в России. Это значит, что ты уже насолил, так насолил.
А потім, виявляється, згадуються ті моменти, там, де Потап взагалі стоїть з знятими штанами перед росіянами, каже, від імені всіх українців, вибачте нас, дякую величезне, що ви взагалі нас приймаєте. Ось, ну так, чисто нагадати про те, що він все-таки завжди хотів бути забороненим на Росії. Були якісь виправдання зі сторони Потапа, адже він хотів зробити якийсь трек разом з Бузовою, там був інстаграм-пост, Він казав про те, що це його там щось чорт, коротше, там його лукавий, його сказав, що він це зробив, він цього насправді не хотів. Тому після 2014-го він ні разу взагалі не приїжджав в Росію, там, здається, з кимось у нього був концерт один лише, і це лише один, а після того все, він більше ніколи в Росію не ногою.
Украинцы в Украине.
На першій годині інтерв'ю Потап каже про те, що популярно говорити на тему Потапа, про те, що як тільки комусь варто лише сказати слово «Потап» або зробити там якийсь інфопривід, одразу же це набирає величезного розголосу, і саме Потап робить людей відомими. Потап, я тебе прямо зараз попереджаю. Якщо людина, яка зараз дивиться це відео, а саме глядач, не підпишеться на цей канал і не прийде до мене на стрім на Твічі, де ми дивимося крінжу та граємо в ігри, краще тобі тоді не попадатись мені на очі, адже ти пообіцяв, що зробиш мене популярним. Ну і знову ж таки, це звернення до вас, пупсики. Приходьте на Твіч канал, був би вам дуже вдячний.
Смотри, это популярно говорить про Потапа. То есть я и здесь делаю людей популярными. Я хороший продюсер. Если ты говоришь и употребляешь слово «Потап», то тогда обязательно люди посмотрят. Так получилось. Это я не хвастаюсь сейчас. Не подумайте, пожалуйста. Это шутка такая.
Насправді проблема в тому, що Потап справді думає, що його ім'я робить щось популярним, саме якийсь інфопривід або відео, а не те, що він наробив якоїсь фігні або лажі, або просто накрінжував.
Украинцы в Украине.
На годині 30 інтерв'ю у Потапа спитали, чому він зняв штани на сцені перед зірками. Зараз це відео є в інтернеті, можете прямо зараз його глянути.
Ты уверен? Потап и Настя, аплодисменты! Я думаю,
Официально от всех украинских артистов Россия, спасибо за то, что вы нас принимаете.
Чому він це зробив? Чому він вирішив опозоритись перед росіянами, сказати величезне дякую від імені всіх українців, хоча про це взагалі ніхто не просив? На що Потап відповів, що насправді це 5D шахи, які ми з самого початку не зрозуміли. Адже усі, хто були в залі, зрозуміли, що це він таким чином намагався висміяти, знявши штани, дві акторки, які були на той момент в залі. Типу, всі навколо зрозуміли, що він намагався таким чином висміяти, що, типу, вони вже давним-давно зняли свої штани перед російською владою і гнітом, а він таким чином вирішив посміятися з них. А потім він сказав, що він насправді не додавив жарт, і йому дуже через це прикро, що він вибачається, і тому його 5D шахи розвалилися ще на першому ходу.
Нас приглашают на премию РУ-ТВ, где сидят в зале артисты украинские, которые уже давным-давно сняли штаны по-настоящему перед режимом Путина. И эта шутка была им, в их сторону. Сидела Ани Лорак и Таисия Повалий. Это я сделал им. В зале это было понятно. В телеверсии потом это выхватили. Я шутку не дожал, ее не усилил, не конкретизировал.
В общем, она получилась достаточно неоднозначной, собственно говоря, за что я и получил порцию хейта потом в Украине и за пределами.
Они.
Украинцы в Украине.
Було також багато мови про те, що як він взагалі бачить майбутнє України, як він взагалі ставиться до Зеленського. Звичайно ж, він все підтримує, йому все подобається. Він нічого не буде говорити проти. Йому хочеться, щоб всі українці перестали сваритися, про те, щоб всі один одного пробачали, не зважаючи на те, що хтось робить крінж, а хтось живе собі мирне життя, і чомусь вони мають якось жити в мирі, враховуючи те, що хтось живе зараз за кордоном, і це основне місце його проживання, приїжджаючи час від часу в Київ, поки інші люди не можуть виїхати з України, вони не можуть потрапити за кордон, як би їм сильно не хотілося, просто тому що у когось є гроші, влада, хтось, можливо, там просто, по його словам, саме Потапа, хтось ходить на гастролі, заробляє гроші і тому подібне. Хоча, знову ж таки, основне місце проживання Потапа на даний момент – це саме Барселона чи Мадрид. Я не пам'ятаю. Багато всякої херні там обговорювалось про те, як вони там щось з кимось познайомились, з якимись там кінозірками, акторами і тому подібне, як вони записали хіти, як написати треки, хоча більшість пісень і треків саме Потапа – це якась похабщина. Чудра-чучундра, ім'я твоє, там це таке «Є-бой» і багато чого іншого, «Елефант», який зараз нещодавно вийшло на іспанській мові. Багато із цих треків мають якийсь еротичний підтекст. Я, на превеликий жаль, сильно не розбирався в цьому, хоча не дуже сильно то й хотілося би розбирати пісні та треки Потапа. Ближче до кінця відео Потап уже почав давати респект для Трампа, де він почав розповідати, що Трамп великий молодець, його покривали брудом, він виборив своє місце у владі, він став президентом, він великий молодець. Але він не врахував декілька нюансів. Наприклад, те, що за перший тиждень після інаугурації Трампа сталася неймовірна кількість крінжі. Я думаю, що якщо ви слідкуєте за новинами, ви самі знаєте. Якщо не знаєте, дайте вам просто до прикладу скажу. Раніше яйця коштували в Америці близько 3-4 доларів. Зараз вони коштують 10-11 доларів. Що тепер, за словами Трампа, є лише два гендери – це чоловік і жінка, трансгендери не можуть воювати, вони не можуть служити в армії, багато чого іншого, тому подібне, тому подібне. Я думаю, ви зрозуміли. Ну і вже ближче вже до кінця почалась там банальщина про те, що як він бачить майбутнє України. Нічого нового ви там точно не почуєте. У нього дефолтна позиція про те, що Росія має віддати там всі території, мають бути усі умови виконані. У цього всього він зараз не бачить. Загалом відео можна поділити лише на дві частини. Це те, про що говорить про Україну, і те, як все-таки у нього величезна була кар'єра, про те, як він там заробляв гроші, як він писав пісні, в чому його секрет його геніальності і багато чого іншого. Я думаю, що я коротко вам пояснив за все це відео, щоб ви просто не дивилися і можете мені подякувати, наприклад, знову ж таки, Монобанка в описі під цим відео. Дякую величезне людям, які підтримують цей канал. Дякую величезне людям, які приходять на Твіч. Якщо ви досі цього не зробили, рекомендую. О 20:00 телеграм-канал в описі під цим відео, підписуйтесь, адже там зазвичай я пишу про те, яке відео буде зніматися, новини і про те, коли починаються стріми на Твічі. У кого немає можливості приходити на Твіч, мій ігровий канал. Рекомендую прямо зараз глянути перше відео за посиланням. Дякую величезно за перегляд відео. Люблю, цілую, обіймаю. До зустрічі.